Доброго дня, колеги фундуководи. Є американський сорт, почав цвісти. І іменно цей сорт ще не продавався, я ще його нікому не показував. Той сорт був доставлений два роки назад і має таку почку, як турки показують, гермафродит. Тобто вилазить почка і потім, потім виходить, має таку гермафродит, такий він. Тобто вилазить якби знутрі і не знаю, чи полу не хоче щось ніяк. Видно, не видно. Щось фокус не хоче ловитися. Такий гермафродит. Зараз, може, тут краще, бо <clears throat> це не один він. Тобто тут є, бачите, як виходить, гермафродитна почка. Тобто в вигляді може бути як виноградина. Тобто вокруг почка має, от вона удлиняється, і тоді по кругу жіночі. Сорт дуже цікавий і крупноплідний. Тобто я його ще ніде не показував, бо він один, єдинственному як одному екземплярі. У мене от тому ще один був, впало вон тому дерево і зламало. О, цей рік покажу плоди. Вже цвіте, але почки в нього гермафродитні. Такі почки це якби рідкость. Почка удлиняється і на ній виходить жіночі квіточки по кругу. О, тут трошки краще видно, напевно. Бачите як. Само собою він ще так цвіте по дві штучки, так по дві, по п'ять. О, мають отакі вони три тут коло сережки, і ці будуть цвісти. Такі, бачите, гермафродити. Це один єдинственний сорт, який має гермафродитну форму. Поки не буду говорити назви, бо я його поки думаю вкорінити на власний корінь. Получиться три саженці. Тут три ветки є. Раз, два, три. І думаю, отут його вкорінити. Можна привити, взяти, зрізати отут верхню часть. Така є на верхушці, вони вже теж цвіте тут все.
О, можна оцей центр вирізати і привити. Ну, защепити, я маю в виду. <clears throat> Такий унікальний. Один із всіх, що я передивився, вони такі, ну просто клас. Тобто там можете не дивитися, то не, то не моя ділянка, там просто це здання не моє, це так посаджено поки временно тут фундуки. Люди тут все одно не прибирають нічого, то я тут фундуки собі посадив поки. Так трохи підчистив. Ні один сорт не показує такого гермафродиту. Цвітуть. Всім дякую.